Вітаю! Давайте поговоримо щодо переговорів, які наближаються. Трамп хоче говорити з Путіним, Путін хоче говорити з Трампом. А український Ем Зе Ес каже, що Росії слова не давали і взагалі їм не варто відкривати свого рота. А Путін каже, що якби в Трампа не вкрали перемогу, oh my God, щось він такого не казав Байдену, що він в нього перемогу вкрав Трампа. А західна преса британська каже, що Трамп може взяти і пустити російські триста мільярдів на закупівлю зброї в Україні. Одним словом, ось ці емоційні переговорні гойдалки продовжуються, качають. Ну, кожна зі сторін намагається і завдавати удару по противнику словесного і політичного, але в той же час бачимо, що росіяни вже й трошки так слабенько почали давати, типу, ну, наприклад, Лавров каже, Р Ф не бачить готовності України щодо мирних переговорів, типу, Україна винна. А Пєсков каже, що Путін готовий до контакту, але, типу, треба враховувати інтереси Росії і не бути на стороні України, і тільки тоді такий контакт вийде. Ну і ще Грушко, там є такий заступник міністра, до речі, з підозріло українським прізвищем. Ну, от, якщо це якийсь зрадник, то ми його потім знайдемо. Він каже, що треба забрати обіцянку НАТО, що Україна точно вступить. Пам'ятаєте, в дві тисячі восьмому році Україна хотіла вступу, нам сказали, вступу зараз не буде, але пізніше точно да. Але зараз ні. Він каже, це треба вичеркнути. Плюс в розмову вступив Китай, і є дві статті на Foreign Policy і на Foreign Affairs. І визначимо, яка з них вам подобається більше. Давайте проговоримо ці деталі, тому що вони з'являються, є маркери, є сигнали. Підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат. Це дві суперважливі речі. Я не прошу ніяких buy me a coffee, якихось там особистих речей, але я прошу підписатись, щоб ми з вами росли. І друге, для наших хлопців і дівчат на Курщину, для того, щоб ми там знищували F P V дронами, скидували їм протитанкові гранати на голови та на їхні танки. Тому, будь ласка, зробіть це зараз, а ми починаємо. Путін зробив, ну, таке інтерв'ю в проході, десь його там типу випадково зустрів журналіст, і він каже, що в Трампа вкрали перемогу. Да, якби, каже, Трамп був би другий раз оце президентом, нападу не було б. Типу. Хоча каже, да, Трамп теж поганий, типу, багато санкцій, вводив все, але, каже, якби Трамп був при владі, не було би, е, значить, нападу, як він каже, конфлікту в Україні, чи там, як він її називає, цю війну. Ну от, е, спроба, ну, скажімо так, прогнутись під Трампа, типу, ми готові повторювати твої меседжі, ми готові, типу, про все це говорити, ну от, ми готові, типу, грати в твою гру, але, типу, стань на нашу сторону. Ось це так зчитується ця заява. Друге, що сказав Путін, е, Росія готова до переговорів щодо України. Рішення е, Зеленського про заборону діалогу з Р Ф робить нелегітимним можливості переговорів. Ну, тобто Росія, яка, ну, все життя думає про легітимність. Тобто зайти на наші чотири області і внести їх в Конституцію – це легітимно, а те, що там Ер Ен Бе О прийняло закон чи Верховна Рада, це нелегітимно. А спонсори київського режиму, ну, навіть не знаю хто до кого йти по гроші, ну, от, мають змусити Зеленського скасувати заборону на переговори. Якби Трамп... Е... А, і з Трампом завжди були ділові відносини, водночас прагматичні, е- довірчі. А от, е- нам краще зустрітися з Трампом, спираючись на реалії сьогодення, поговорити спокійно, каже Путін. Що це означає? Він прогинається під нього і вже просто випрошує зустріч. Вони трошки намагались його там різними воєнкорами атакувати, щось там спотворювати, плюндрувати, але насправді нічого в нього не вийшло. Друге, що, що з Росії полетіло, це зрозуміло, що заява Піскова каже, що Путін готовий до контакту з Трампом, ще раз говорить. Повторює слова Путіна, і знову ж таки, раз вже Путіна почали використовувати в цій інформаційній кампанії, значить, дійсно в них аргументів немає. Послухайте, Путін готовий, ми чекаємо сигналів, усі готові. А тому тут важко гадати, каже, на кавовій гущі, як тільки буде, якщо щось буде, ми проінформуємо, якщо буде, знову буде, якщо щось буде. Ось така <laughs> заява Піскова з, з легким перефразуванням. Ну і Лавров теж сьогодні не стояв осторонь, теж каже, що Р Ф не бачить готовності України. А якщо США при Трампі враховуватимуть інтереси Росії, діалог Москви та Вашингтона поступово відновляться. Якщо без інтересів Росії, то ні. Ну і сюди ж теж кладіть в позицію Росії Грушка. От, а Грушко каже, що треба забрати можливість навіть натяк вступу України в НАТО, тому що він каже, для них це неприпустимо. А Грушко каже, що все, що в Бухаресті пообіцяли, треба закреслити, забрати. Знаєте, ми не задоволені Бухарестом, бо він призвів тоді до війни, він призвів, що ми не вступили, він призвів до війни ще й в Грузії. Ну от, але й бачимо, росіянам теж не підійшов цей Бухарест, каже, треба забрати Україну, взагалі будь-які згадування на найвищому рівні, що Україна може бути в НАТО. Для нас, каже Грушко, це один з ключових елементів можливої домовленості щодо конфлікту в Україні. Це елемент, пов'язаний з усуненням корінних причин цього конфлікту. І ми будемо домагатись не тільки залізобетонних гарантій міжнародно-правових, які б унеможливлювали будь-якому вигляді членства України в НАТО, а й будемо наполягати на тому, щоб це також стало політикою самого Альянсу. Тобто вони хочуть впливати не тільки на нас, вони ще й хочуть впливати на НАТО. Тоді питається, а що є ціллю а, НАТО? Щоб на нього впливала Росія?
Ну тоді не тільки ми потрапляємо в залежність, а все НАТО. Знову ж таки, чи пропустять вони це, бо типу Путін захотів впливати на рішення НАТО. Невідкликання цього формулювання буде створювати двозначність, яка абсолютно неприйнятна для нас, коли ми говоримо про необхідність досягнення життєздатного, стійкого залізобетонного врегулювання конфлікту в Україні та навколо неї. А ви не бачите певної невідповідності і двозначності, що ви наші областя внесли в свою конституцію? Нічого не тисне. І ви будете ще нам НАТО обмежувати. Що цікаво, це якраз і вибудовує російську політику. Те, що вони хочуть, щоб нас не було в НАТО, забрати окупацію наших територій, щоб Зеленський зняв мораторій, ну і зрозуміло, що Україна визнала цю окупацію. Окупацію Україна визнавати не збирається. А, і насправді Україна точно не задумується над тим, щоб підігрувати Росії. Навіть кандидат в канцлери Німеччини Мерц заявив, що Україна має перемогти і повернути всю територію. Зрозуміло, що в нього вибори, зрозуміло, що в нього е, свої, але це заява людини, яка через кілька тижнів буде новим канцлером Німеччини. От, е, історія з Грушком і ось ці заяви, типу, що Путін хоче, щоб врахували, знову ж таки, хто ви такі? Видно, що їм зустріч з Трампом треба, що вони її дуже хочуть. Хоча Foreign Policy каже, що, а і Foreign Affairs, що вони насправді, Foreign Affairs, що вони не бачать зараз бажання супервеликого Путіна домовлятись. Вони кажуть, що йому треба новий формат війни, от, йому треба в ідеалі взагалі холодна війна, щоб на неї не витрачати, але постійно тримати всіх в напрузі. Йому треба мобілізація населення, ну не, не тільки в армію, а в цілому тримати всіх в напрузі, бо вони кажуть, тому що йому це дуже вигідно залишатись при владі. Грабувати, залишатись при владі, йому це вигідно. Foreign Affairs розглядає е, ось цю можливість як базову, що він захоче в тому чи іншому вигляді продовження війни, е, або навіть не її незавершення, щоб не фіксували його програш. Тому що глобально Путін програв. Обіцяв за три дні, обіцяв все поміняти, впливи на Європу, впливи на світ, нічого з цього немає. Ще й дуже е, дихаюча на ладан економіка. І вони кажуть, що йому треба, щоб війна завершилася без рахунку. Щоб не було, що там, наприклад, три-два на користь України та Заходу. Да, щось окупував, але війну не виграв. Вони кажуть, якщо зафіксувати програш, все, почнуться внутрішні протести. І вони кажуть, що йому вигідно заморозити і продовжувати холодну фазу, але без гарячих фаз. Ось це його ідеальний сценарій. Foreign Policy каже, що є два сценарії завершення. Перше, це Захід допомагає Україні, Захід військовою і економічно, але не бере в НАТО. Другий сценарій – беруть в НАТО одразу, покривають Україну НАТО неокуповані території, от, і все, типу, ядерний зонт, щит, все, що тільки можна, Україні дається. Але самі ж автори приходять і кажуть, що другий менш вірогідний сценарій, от, і вони більше схильні до першого. <laughs> Знову ж таки, не знаю, для чого ця белетристика з їхньої сторони, то на що ви про це пишете, якщо ви не розглядаєте. Друге, ми бачимо це інакше. Якщо ви приймаєте перший сценарій, що нам допомагаєте, але в НАТО не берете, тоді перемагає Грушков, Лавров і Путін. Тоді ви об'єкт маніпуляцій Росії, про яку вашу незалежність тоді можна говорити. От. А, ну і ще теж дуже важливо, Китай теж вийшов на зв'язок, каже, що підтримують спроби мирних домовленостей. От, вони за діалог і хочуть, щоб війна завершилася якраз таки дипломатичним шляхом. Але бачимо, що розмови Путіна про економіку, що, мовляв, все добре, не зовсім підтверджуються. Дійсно, є натяки, що з економікою є проблеми. Є проблеми і політичні. Китай веде свої домовленості з Трампом, і Росія теж може стати жертвою цих домовленостей. Для нас, насправді, це найкращий сценарій, щоб ці дві країни зайнялися Росією. Але не тільки великі країни, які казали, що вони партнери, до кінця ними не залишаються, навіть маленькі падавани типу Орбана теж вже не проти кинути Путіна. The Moscow Times, російська служба, пише: Венгрия потребовала возобновить транзит газа через Украину в обмен на продление санкций против России. Тобто Угорщина готова а, піти на угоду з Заходом і з Україною, щоб купувати дешевий російський газ, взамін вони готові вжарити по них санкціями. Ось мені здається, це дуже чесна відповідь е, всіх партнерів Росії. І от Росія, яка надіється від Трампа супер багато всього, може отримати су-, от супер схожу на Орбанівську цю відповідь. Да, ми десь готові вам підіграти, але ми вас видаємо ще в сто разів більше. Так само Китай. Він зараз більше переживає за продаж своїх товарів в Штатах, ніж, наприклад, що буде з Росією і як завершиться війна. Тому що в Росії немає союзників і партнерів. Єдині союзники Росії – це газ і нафта. І як би вони не кричали, сьогодні була заява, що ціни на нафту не впливають на стан війни і на фінансування війни, впливають. Якби не впливали, ви б цього не казали. Бо завжди, де Росія каже «не», це означає зовсім інакше. Ось така, друзі, інформація. Дуже багато ось цих інформаційних хвиль, дуже багато інформаційного шуму, дуже багато думок і дуже мало фактів, як я вам сьогодні казав. Всі готові щось робити, але нічого по факту ще не відбувається. Йде пристрілка з обох сторін, інформаційна, політична, дипломатична. Але бачимо, що напружена історія, і ось ця заява британців, які ще підпирають Трампа, підкидають йому ідеї в загальний казан, що дивись, там ще ж триста мільярдів є, ти ще й по цьому вдарь.
От, і він може вдарити. Може. І Лондон, до речі, теж не просто так згадав, що да, є триста мільярдів, які на Заході, в Штатів і в Європи, але вони кажуть, а в нас ж нерухомості на двісті двадцять мільярдів, там під триста мільярдів доларів, це фунтів двісті двадцять. Вони кажуть, ми ще й це можемо Україні передати. Непогана історія. Ми готові забрати всі ці гроші. І ми готові бути тими лідерами Європи, які приведуть і Україну, і Захід до перемоги, а не до того, що Росія НАТО буде нав'язувати, кого брати, кого не брати, і що загалом їм робити. Хто Росія така, щоб диктувати? Як сказав е, сьогодні Гоша Тихий, спікер нашого ем зе ес, а Росії слово не давала, щоб вона відкривала свого брудного рота. І бачимо, що Росія потрошки відчуває, що якось не так все відбувається з Трампом, як вони про це мріяли до виборів. Це вся, друзі, інформація. Це те, що я вам хотів сказати, те, що є на цю секунду з важливого. Чекаємо на дзвінок Путіна і Трампа. Бачите, кажуть, що вже готові до зустрічі обидві сторони. От слідкуємо за цією інформацією. Напишіть от своє відчуття от від цих інформаційних атак, від цього шуму, того, що відбувається, от просто що, що у вас зараз, яке внутрішнє відчуття. Зробіть донат, щоб це внутрішнє відчуття, в тому числі й тривоги, давайте чесно, ставки дуже великі, щоб це відчуття тривоги, в кого воно є, точно пом'якшити, зробіть донат. Донат – це найкраще, що ми можемо робити. Купуємо еф пі ві-дрони, які в постійному режимі будуть кожну хвилину скидати танкові, протитанкові міни на росіян. Зробіть це. Це буде в Суджі, це буде на території Росії. А, і це прекрасно. Ну і підпишіться. Ми з вами ростемо далі, ми боремось з російською пропагандою. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.